Мир вам, мої дорогі брати та сестри! Дякую кожному з вас за те, що ви щодня розділяєте зі мною цей священний молитовний час, єднаючись серцями перед лицем Творця. Сьогодні ми схиляємо наші голови, щоб зануритися в одну з найглибших, найскладніших, але водночас найбільш життєдайних тем нашого християнського шляху. Ми будемо говорити і молитися про прощення. Поширте цю молитву серед рідних, нехай Божий захист буде з вашою сім'єю. Підписуйтесь на наш канал «Джерело Спокою», ставте вподобайку та пишіть у коментарях свої наміри. Разом ми сильніші у молитві. Хто з нас, ідучи цією земною дорогою, не збирав у свою душу важке каміння образ? Хто не знає того виснажливого стану, коли темрява ночі стає не часом відпочинку, а безжальним кінотеатром пам'яті? Ми лежимо без сну, дивлячись у стелю, і наш розум знову і знову прокручує ті самі болючі сцени. Ми чуємо інтонацію голосу, що завдав нам болю, згадуємо вирази облич, відчуваємо той самий холод зради, ніби це сталося лише мить тому. Можливо, це глибока рана, завдана кимось із найрідніших, рана, яка отруює сімейні зустрічі та перетворює свята на випробування. Можливо, це несподіваний удар у спину від людини, яку ви називали найкращим другом, удар, що залишив по собі шкрам, який ниє при кожній зміні життєвої погоди. Або ж, що буває найстрашнішим і найважчим, це паралізуюча нездатність пробачити самого себе. Це той внутрішній суд, де ми самі собі виносимо вирок за помилки молодості, за втрачені можливості, за різкі слова, які вже ніколи не повернути назад. Але прощення, дорогі мої, це не швидкоплинне почуття, це не емоція, яку можна просто викликати за бажанням. Це усвідомлений, вольовий і часто болісний акт вибору. Це свідоме рішення розірвати ланцюги, які тримають у полоні не стільки того, хто нас образив, скільки нас самих. І сьогодні, усвідомлюючи власну слабкість, ми разом прийдемо до престолу благодаті, щоб просити в Бога сили для цього великого звільнення. Отче наш Небесний, Владико життя і смерті, перш ніж ми відкриємо перед Тобою наші рани, перш ніж ми виллємо свій біль і розпач, ми хочемо зупинитися і просто подякувати Тобі.
Наші серця, попри всі тягари, прагнуть співати Тобі пісню вдячності. Ми дякуємо Тобі за диво цього нового ранку. Дякуємо за світло сонця, за кожен ковток повітря, який наповнює наші легені, за саме диво нашого існування. Дякуємо Тобі за те, що Твоя милість не має терміну придатності, що вона оновлюється для нас кожного Божого дня, як свіжа роса на вранішній траві. У повсякденній метушні ми так часто сліпнемо, приймаючи Твої щедрі дари як щось звичайне і належне, але саме в цю хвилину ми свідомо приносимо Тобі жертву хвали. Ми дякуємо за хліб на нашому столі, за тепло в наших оселях, за кожну людину, чия присутність у нашому житті є проявом Твоєї турботи. І, Господи, як би важко це не було визнавати, ми вчимося дякувати Тобі навіть за наші долини тіней, за наші випробування і скорботи. Бо ми починаємо розуміти, що саме в горнилі цих труднощів Ти переплавляєш наш характер, очищаєш нашу віру і притягуєш нас ближче до свого серця. Твоє вічне слово у Святому Письмі закликає нас виходити у Твої ворота зі словом вдячності, а в Твої двори з гімнами хвали. Ти добрий, Господи, і Твоя любов до нас не має меж. Допоможи нам, благаємо Тебе, ніколи не губити з поля зору Твоєї неймовірної доброти, навіть коли наші очі застеляють сльози образи. Нехай щира вдячність стане тим ключем, що зламає іржаві замки на дверях нашого серця і впустить туди Твій зціляючий, життєдайний мир.
Боже милосердний, Твій погляд проникає у найглибші, найтемніші куточки нашого єства. Ти бачиш усю безодню нашого страждання, коли ми стикаємося віч-навіч із вимогою пробачити тих, хто розтоптав нашу довіру. Це неймовірно важко, наш Творче. Це суперечить нашій людській природі. Ти бачиш зараз жінку, чиє серце розбилося на тисячі дрібних уламків через подружню зраду. Вона носить у собі цей невидимий, але такий важкий хрест. Вона намагається жити далі. Вона одягає маску спокою, дарує усмішки дітям і знайомим, але всередині неї випалена земля. Кожна дрібниця, знайома мелодія чи необережно кинуте кимось слово здатні миттєво повернути її в той страшний день, коли фундамент її життя дав непоправну тріщину.
Ти бачиш дорослого чоловіка, який досі не може пробачити своєму батькові емоційну холодність, байдужість і постійну відсутність у роки його дитинства. Ззовні він успішна людина, він збудував кар'єру, має власну родину, але десь глибоко всередині нього продовжує жити і плакати той самий маленький хлопчик, який понад усе на світі чекає на одне єдине слово батьківського схвалення і любові. Ти бачиш людину, чию репутацію знищили на роботі, яку несправедливо звільнили, обрехали перед колегами і друзями. Пекуче відчуття несправедливості і жага відплати роз'їдають її зсередини, наче кислота, не даючи дихати, не даючи планувати майбутнє. Господи, ми роками носимо ці сценарії у своїй голові. Ми будуємо там уявні зали суду, де ми головні прокурори, де ми нарешті висловлюємо своїм кривдникам усе, що накипіло, де ми доводимо свою правоту. Але ці уявні перемоги не приносять жодної краплі справжнього полегшення. Навпаки, ця вперта непрощенність перетворюється на духовну отруту. Вона руйнує наше фізичне здоров'я, вона отруює наші нові стосунки, вона нещадно краде нашу радість, роблячи нас заручниками нашого ж минулого. Твоє слово нагадує нам просту, але таку складну для виконання істину. Ми повинні терпіти один одного і прощати взаємні образи так само, як Христос пробачив нам. Але ми чесно зізнаємося Тобі сьогодні, своїми силами ми цього зробити не можемо. Наше зранене его вимагає компенсації, наша плоть кричить про помсту і справедливість. Тому ми падаємо на коліна перед Тобою і благаємо: даруй нам Твою надприродну, божественну здатність відпускати. Дай нам велику благодать скасувати цей борг, який ми тримаємо проти інших людей. Открий наші духовні очі, щоб ми змогли подивитися на наших кривдників не через призму нашого болю, а через призму Твоєї любові, як на таких самих зломлених людей, які отчайдушно потребують Твого милосердя. Зціли наші рани, щоб спогади про минуле перетворилися на рубці, які свідчать про Твоє зцілення, а не на відкриті рани, що постійно кровоточать. Навчи нас робити найважче – щиро молитися за тих, хто нас проклинає чи ображає. Зніми з наших душ ці важкі кайдани біркоти, щоб ми нарешті змогли вдихнути на повні груди повітря свободи, яку здобув для нас Твій Син на Голгофі.
Ми обираємо шлях прощення не тому, що наші кривдники раптом стали гідними цього, а тому, що ми прагнемо жити вільно і легко. Але є ще один тягар, Боже мій. Часто він буває набагато важчим і нестерпнішим за образу на інших. Це тягар безжального самоосуду. Як часто ми самі для себе стаємо найжорстокішими, найхолоднішими суддями, які не знають пощади. Ти бачиш зараз ту матір, яка щоночі вмивається сльозами, картаючи себе за ті різкі, жорстокі слова, які вона вигукнула своїй дитині в момент сильного гніву чи втоми. Вона пам'ятає той переляк у дитячих очах і свято вірить, що ніколи до кінця своїх днів не зможе змити із себе цю провину. Ти бачиш того чоловіка, батька родини, який через одну помилку, через одне неправильне інвестицію чи рішення втратив усе, що будувалося роками. Тепер він прокидається щоранку з непомірним почуттям сорому і власної нікчемності, вважаючи, що він підвів усіх, хто йому довіряв. Ти бачиш ту молоду людину, яка в минулому оступилася, зробивши вибір, що пішов усупереч твоїм святим заповідям. І тепер цей гріх перетворився на темну тінь, яка переслідує її на кожному кроці, нашіптуючи їй на вухо, що вона брудна, зіпсована і абсолютно не варта твоєї святої любові. Цей внутрішній голос ворога ніколи не замовкає, він монотонно повторює: «Ти недостатньо хороший, ти ніколи не змінишся, ти все зруйнував власноруч, для таких, як ти, надії не існує. Як святий Бог може любити щось настільки недосконале?» І ми, знесилені, починаємо вірити в цю отруйну брехню. Ми починаємо бігати по замкненому колу, намагаючись добрими справами, служінням чи пожертвами купити Твоє прощення. Ми ховаємося від Тебе, як колись ховався Адам у Едемському саду, бо нам занадто соромно підняти очі до небес. Але Твоє святе і незмінне слово є тим потужним якорем, який утримує нашу душу під час найстрашніших штормів самознищення. Воно каже нам прямо: якщо ми щиро відкриваємо свої гріхи, якщо ми виносимо їх на світло перед Тобою, Ти, завжди вірний і справедливий Бог, прощаєш нам усе і очищаєш нас від абсолютно будь-якої неправедності.
Господи, ми з плачем благаємо Тебе, навчи нас приймати цей неймовірний дар прощення для самих себе. Зроби так, щоб голос звинувачувача в наших думках назавжди замовк перед величчю Твоєї благодаті. Допоможи нам навчитися дивитися на своє відображення в дзеркалі Твоїми очима, не через брудну призму наших провалів і падінь, а виключно через святу, досконалу кров Ісуса Христа. Дай нам святу сміливість поставити крапку, залишити своє минуле там, де воно має бути, в минулому. Не дозволь нашим вчорашнім помилкам бути диктаторами нашого сьогоднішнього дня і руйнувателями нашого завтрашнього. Навчи нас схилятися перед Твоєю милістю і приймати її не як зарплату, яку треба важко відпрацювати, а як безцінний, незаслужений подарунок любові. Ми сьогодні свідомо перед усім духовним світом відмовляємося продовжувати своє життя в темній в'язниці сорому. Ми з вірою приймаємо Твоє повне очищення і проголошуємо в духовний світ, що ми є Твоїми дітьми, купленими дорогою ціною.
Всемогутній Творче. Але навіть знаючи все це розумом, ми стикаємося з іще однією великою стіною. Наш розум цитує біблійні вірші про Твоє милосердя, але наше серце часто відмовляється в це вірити. Ми продовжуємо жити так, ніби жертви Твого Сина на хресті було недостатньо, ніби нам обов'язково треба ще трохи постраждати, щоб остаточно очиститися. Ти бачиш віруючу людину, яка вже давно щиро розкаялася, але продовжує жити в постійній тривозі, чекаючи удару з небес. Будь-яка проблема на роботі, будь-яка хвороба чи втрата сприймається нею виключно як кармічна розплата, як твоє покарання за гріхи багаторічної давнини. Вона забороняє собі бути щасливою, бо підсвідомо вірить, що не має на це жодного права. Ти бачиш християнина, який боїться наблизитися до тебе, який стоїть на порозі церкви, вважаючи себе людиною другого сорту у твоєму царстві. Він може багато служити, він може довго молитися, але всі його дії продиктовані виснажливим почуттям провини і страху, а не щирою радістю і синівською любов'ю. Ця тонка, але надзвичайно міцна пастка лукавого змушує нас повертатися під ярмо закону, відкидаючи свободу, за яку Христос віддав своє життя. Це знайоме відчуття постійної напруги, спроба довести Богу свою корисність і правильність. Але твій слуга Давид залишив нам слова, від яких перехоплює подих: «Як далеко схід від заходу, так далеко ти віддалив від нас наші провини».
Яка неймовірна, незбагненна для людського розуму обітниця. Ти не просто заплющив очі на наші гріхи, ти не просто заховав їх кудись у комірчину, ти не просто тимчасово забув про них. Ти взяв їх і закинув на нескінченну відстань, туди, звідки вони ніколи не зможуть повернутися. Господи, ми благаємо Тебе, нехай ця істина стане плоттю і кров'ю в нашому єстві. Зруйнуй у наших умах ці гранітні фортеці брехні, які стверджують, що благодать потрібно доповнювати нашими стражданнями. Наповни кожну клітину нашого тіла Твоїм досконалим миром, миром, який неможливо пояснити людською логікою, миром, який огортає душу лише тоді, коли людина повністю, без залишку, падає в обійми Твоєї завершеної на хресті роботи. Допоможи нам розправити плечі і ходити по цій землі з гідністю і сміливістю Твоїх дітей, твердо знаючи, ми прийняті, ми бажанні, ми безмежно улюблені і ми повністю, остаточно прощені. Отче наш Небесний, наближаючись до завершення цієї нашої спільної молитви, ми складаємо всі наші болі, сльози і прохання до підніжжя Твого величного престолу. Ми сповнені вдячності за те, що Ти є Бог, який чує кожен шепіт, Бог, який збирає кожну нашу сльозу у свою посудину, Бог, який розуміє кожен навіть найслабкіший порух нашого серця. Сьогодні ми наважилися просити в Тебе про великі, неможливі для людини речі. Ми просили про надприродну міць для того, щоб відпустити тих, хто поранив нас найглибше. Ми просили про доброську задатність пробачити самих себе, скидаючи з себе брудний одяг сорому і самознищення. Ми просили про таку сильну віру, яка дозволить нам без тіні сумніву прийняти повноту Твого прощення, що розмежовує нас із нашим минулим, як схід і захід.
Ми віддаємо всі ці складні процеси у Твої надійні руки, знаючи, що Ти є найкращим цілителем, який обережно, з любов'ю перев'язує розбиті серця і зцілює глибокі рани. Твоє слово гучно і владно проголошує над нашим життям велику перемогу. Тепер немає жодного осуду тим, хто перебуває у Христі Ісусі. Господи, ми хапаємося за цю істину обома руками. Ми проголошуємо в духовний світ, що ми більше не є рабами осуду ані від людей навколо нас, ані від наших власних думок, ані від ворога наших душ. Ми переходимо жити під надійний покрив Твоєї святої благодаті.
Дякуємо Тобі, що Ти даруєш нам не лише прощення, але й нове дихання, нову енергію, щоб почати життя з чистого аркуша. Нехай Твій глибокий, непохитний мир наповнить наші серця, наші сім'ї, наші домівки. Ми віддаємо себе, своїх близьких і весь свій завтрашній день у Твої сильні, пробиті цвяхами руки. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Дорогі мої брати та сестри, перш ніж ми завершимо, я хочу звернутися до вас із пастирським словом підтримки і любові. Я знаю, що процес прощення – це далеко не завжди подія однієї секунди. Частіше за все це довгий шлях, складна подорож, у яку ми вирушаємо, тримаючись за руку нашого Господа. Будь ласка, не дозволяйте відчаю захопити ваше серце, якщо відразу після цієї молитви ви не відчули миттєвого магічного полегшення. Не карайте і не звинувачуйте себе, якщо завтра вранці ті самі старі образи чи почуття провини знову спробують постукати у двері вашого розуму. Головне і найважливіше відбулося саме сьогодні. Ви прийняли тверде рішення. Ви зробили цей перший, найважчий крок на шляху до своєї духовної свободи. Бог бачить щирість вашого серця, Він бачить ваше прагнення, і Він є вірним, щоб завершити ту прекрасну роботу зцілення, яку Він щойно розпочав у вашій душі. Будьте надзвичайно лагідними та терплячими до самих себе у цьому процесі. Дорога душе, я маю до тебе особливе прохання. Збережіть це відео, збережіть цю молитву у своєму серці, зробіть її своїм духовним притулком, повертайтеся до цього відео щоразу, коли тінь минулого знову намагатиметься вкрасти ваш мир. Вмикайте цю молитву знову і знову, кожного дня, кожного разу, коли гіркота намагатиметься повернутися. Повертайтеся сюди, щоб разом зі мною у цій тиші знову знаходити сили для прощення, коли ваші власні сили вичерпуються. Кожного разу, коли біль повертається, просто приносьте його Богу знову. Його благодаті завжди, за будь-яких обставин, буде достатньо для вас. Як написано в Його слові, сміливо приступаймо до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодатну допомогу в потрібний час. Ця допомога завжди поруч, вона завжди чекає на вас біля Його престолу. Нехай Господь рясно, безмірно благословить вас, залікує кожну вашу рану і наповнить ваше серце своїм досконалим, незбагненним миром. Амінь. Дякуємо, що молилися з нами. Залиштеся ще на мить у цій благодаті, слухаючи музику і роздумуючи над Божим Словом.